Подарую вам дві піци, якщо прямо зараз ви повернетеся до свого колишнього.
Девушка, ви що, с ума сошли или що? Мені що, нема чим заняться?
Це наші новинки від Station Pizza, дуже смачні.
Та не буду я за дві піци дзвонить колишньому.
П'ять подарую.
П'ять?
П'ять.
Ну ладно, я сама хотіла, тільки що йшла, думала, надо, не надо, а ви мій знак.
Да?
Так волнуюсь.
Як звати?
Міша.
Міша.
Алло.
Алло.
Алло. Так, це хто?
Маша Ушастик, це ти чи що? Чуєш нормально?
Хто?
Опудало ти, ти мені що сказала?
Ой.
Ти мені сказала, щоб я од нього уходила, щоб що? Щоб ти там уже собі забарикадірувалась или що? Чуєш, нормальна ситуація?
Е, ду- Дуже поганий зв'язок. Я не, не що, що, не чую, не чую.
Да, сейчас в тебе буде поганий зв'язок.
Ой.
Сейчас в тебе буде поза зоною, ти мене поняла или нет? Ти подиви, ти представляєш?
Виходить, колишній вже зайнятий.
Давай сюди все. А, да.
Не розстраюйтесь.
Ага, не розстраюйся ти.
Не розстраю на мене колишній з Машки не зустрічає. А, ні, зустрічає, <laughs> сука.